Місто моє, чую твій голос із глибин століть. Він промовляє до мене мурами старовинного замку, банями церков, голубиними площами, задумами тихих парків. Чую твої кроки, то тихі неквапливі, то швидкі й тривожні. Ти наближаєшся до мене кожним спогадом, кожною миттю, що стає вічністю. Ти народилося так давно, що маєш пам'ятати моїх предків, які жили тут задовго до моєї появи на світ. Вони любили тебе, оберігали, боронили від чужинців, раділи твоїм перемогам та болісно переживали твої поразки. Ці люди були частиною тебе, героями в твоїх міфах, літерами в твоїй історії.
Місто моє, чи знаєш ти, як я люблю повертатися до тебе з далеких мандрів, як тужу за тобою в чужих краях, сонячних, гомінких і веселих містах, що пахнуть морем і виноградом, говорять іншими мовами і нічого про тебе не знають. Та нехай, нехай пишаються у своїй красі й безжурності, нехай позують перед численними фотооб'єктивами, фіксуючи нетривке туристичне щастя. Іноді і я потраплятиму у вир цього невгамовного забуття і, можливо, навіть на якусь долю секунди забуду про тебе. Пробач мені це, адже то буде тільки мить, легка рожева хмаринка, кульбабин пух, сонячний зайчик. А потім буде дорога. Я повертатимусь до тебе крізь відстань і час, скрізь радощі й розчарування, де б я не була, куди б не завело мене життя. Я завжди повертатимусь до тебе. І ти чекатимеш на мене мурами старовинного замку, банями церков, голубинними площами і задумою тихих парків.
Кажуть, тобі 600, а мені не віриться, бо завжди думала, що ти було тут давно-давно, відколи й світ. Хіба сонце, яке дивиться на тебе згори, не пам'ятає про це? Воно мовчить. Це велика таємниця. Хіба не по неї приходили до тебе чужинці-загарбники? Хіба не заради цієї золотої тайни вони намагалися приборкати тебе, упокорити, змінити до невпізнання, навчити чужих мов, одягти в чужинські шати, напоїти трутизною забуття?
Даремно. Ти кожного разу народжувалася знову, як птиця Фенікс поставала з попелу, аби жити, жити.
Люблю тебе, люблю в тобі все. І рожеве буяння весни, і зелений оксамит літа, і бурштинову осінню печаль, і зимову іскристу казку. Люблю твої різдвяні вітрини, веселі голоси дітей на ковзанці, густий шоколадний аромат твоїх кав'ярень, прохолоду літніх скверів, їхні тінисті алеї. Почуваю себе невід'ємною частинкою твоєї душі. Знаю і розумію всі твої тріщинки, наче зморшки на обличчі в улюбленої бабусі. Гладжу рукою твою шляхетну старість, витираю сльозинки травневого дощику. Ти прекрасний і зворушливий у своїй скромній величі. Ти вчиш бути такими ж і тих людей, які люблять тебе сьогодні, які стануть завтра літерами у твоїй історії, героями у твоїх міфах.
Дякую тобі, моє місто, за невичерпність твоїх таємниць, за неповторний затишок рідного дому, за мудрість моїх учителів, за відвагу наших воїнів, за щастя жити, любити і творити. Дякую за те, що народилася і живу тут, дихаю твоїм ароматом, зростаю і міцнію під твоїм сонцем. Хай невичерпними будуть води твоїх джерел, хай множиться Господня благодать, хай оминає тебе лихе слово і лиха думка. Золотого покрову тобі, місто моє, таке древнє і водночас юне, таке схоже на кожного з нас. Живи вічно, мій рідний Золочеве, неси крізь століття свої легенди й пісні. Зустрічай прийдешнє мурами твого старовинного замку, голубинними площами, банями церков, задумою тихих парків.